І так, привіт всім. Ну, що сьогодні будемо радіолюбителі говорити? Будемо говорити про те, що ваш канал, ну, ви зареєструвалися, ви набираєте популярність у радіолюбительстві, експериментах з електронікою, з високою напругою, усилителями, преобразователями і так далі. Набирати по мільйон, по 2 мільйони переглядів, підписчиків, куча коментарів під кожним відео. І так, ну це для початківців. І у вас виникло запитання, як переглянути що статистику, в якій країні переглядають відео. Для того, щоб це переглянути, то ту статистику потрібно відкрити браузер, зайти в YouTube, у мене зразу в вкладці, ось ссылка YouTube. Відразу переходимо на YouTube і все повторяємо за мною. <coughs> Так, у мене лише 10 хвилин відео. І так, заходимо на свій канал. Так, ми зайшли. Я зайшов також на свій. Так, що далі? Заходимо у штуку, називається, ну, не менеджер відео, а ось тут, де пише 636 переглядів, ось на цей от графік. Ну, в аналітику. Після того заходимо у місця відтворення, ось то маємо. То маємо шосте по списку, заходимо у меню місця відтворення. Після того ми зайшли, тиснемо на карту. Ось тут буде карта. <coughs> І після того вибираємо любе. Ну, сторінка перегляду Ютуба. Так, тут нам вибило список В яких країнах ваше відео переглядають і в яких країнах найбільше, в якій країні. І так, у мене найбільше зі своєї країни 189 переглядів по 126 переглядів щохвилини. Ну, найбільше люди дивляться по 39 секунд. Після того Росія 49 переглядів по 36 у хвилину. Чехія 7 переглядів, ну і так далі. Казахстан 4 перегляди, Канада, Азербайджан і Білорусь. І так. Ось, і тут нам на карті зразу Україна зразу видно. Ну, у вас буде позначено таким темно-синім кольором країна, з якої найбільше людей передивилося ваше відео. У мене Україна позначена, Росія, Казахстан. Ось тут Казахстан залишиться такою ярко-синьою. Це трохи темно-синя, це вже взагалі. Тут із Сполучених Штатів поки 0 бачимо. Канада, ось. <coughs> Два перегляди. Ну і Казахстан. Тут мало Білорусь. Вибачте, мушу відповісти. <coughs> І так, на чому ми зупинились? Ось, на тому, що ну, про перегляди відео. Тут можна подивитися дату перегляду, коли переглядались. О. Тут маємо дату з переглядами відео. Тут дата, час, скільки переглядів того чи іншого дня чи того місяця. Ось. У мене все 2015, ось. Всі перегляди. Так, що ще можна зробити? Можна зайти у вищий рівень і переглянути встановлений програвач на інших веб-сайтах. В контактах набрано 34 перегляди із контактів. Плюс Google по один перегляд у це ще не знаю. Мабуть, що хтось це ще поділив. Після того ще перегляну. Так само географія, дата і час. Можна все передивити.
Заходимо. Так, з України мав 30 переглядів, з Росії 5, Білорусі 1 перегляд. Ну, це з контактів. Це з ВК. Тепер дивимося ще іншу аналітику. Ну, це поки раз. Це тут маємо 100 переглядів, 1 100%, то маємо один перегляд із якогось сайта. Не знаю, хто то се поділив, буду шукати. Так, що далі? Та ось далі можна переглянути. І наші сторінки YouTube. Ну, це лише з України передивилися, один перегляд лише включили і виключили. Ну, тут різне. У реальному часі можна переглянути звіти про перегляди, перегляди скільки, збереження уваги аудиторії, надсилання, анотації, створити, надіслати відгуки і так далі. Ну, ось так то. Можна і перегляди так от передивлятися. Ну, це відео. Ну, таке меню Ютуба. Ну, на все добре. Не забуваємо підписуватися на канал, також групу. Шановний глядач, можливо, ти щось придумаєш, щось видумаєш, свою якусь нову розробку, свій імпульсний блок живлення найновіше, або електросварку на основі імпульсного блока живлення. Щось придумаєш, ну, чекаю нових ідей від вас. Шановні радіолюбителі, також глядачі, початківці, новенькі і також професіонали. На все добре, до побачення.